Міжнародний день захисту дітей в Коростенській громаді був наповнений різноманітними заходами. Так, з самого ранку на стадіоні «Спартак» відбулось спортивне дійство в межах соціального проєкту «Відкриті уроки футболу». Захід провели за сприяння Української асоціації футболу та благодійного фонду «Розвиток футболу України».
Вітаю вас із тим, що сьогодні ви стаєте учасниками важливого проєкту «Відкриті уроки футболу», який вже допоміг багатьом діткам, багатьом, багатьом родинам, які внаслідок війни були вимушені покинути свої домівки, переїхати в інші регіони. Сьогодні на наших уроках не буде ніяких поганих оцінок, ніяких екзаменів, буде лише радість від футболу. Сьогодні кожен з вас стане чемпіоном, навіть той, хто в перший раз буде грати в футбол. Сьогодні на футбольному полі обов'язково ви знайдете собі нових друзів.
До участі у відкритому уроці футболу зареєструвалося шість груп дітей. Це учні коростенських ліцеїв номер один, чотири, п'ять та дев'ять, а також учні Грозинського та Холосненського навчальних закладів.
Пограйте сьогодні з настроєм, з хорошим відношенням один до одного, пограйте в футбол, познайомтесь ближче один з одним. Ми хочемо трішечки прищепити вам бажання займатися футболом саме через такі уроки. Бажаю вам любити спорт, зокрема футбол, відвідувати стадіони, відвідувати спортивні майданчики, підтримувати один одного. Зараз надзвичайно складний час. Вірити в наші Збройні сили і вірити в нашу перемогу.
Слід наголосити, що реалізація проєкту «Відкриті уроки футболу» стала можливою завдяки співпраці Української асоціації футболу спільно з іноземними партнерами – данцями та німцями. Дітей об'єднали у шість команд за кількості секторів. На кожному з майданчиків на учасників відкритого уроку з футболу чекали тренери-волонтери. Вони ділились секретами гри, знайомили із вправами на влучність та кмітливість, влаштовували змагання, різноманітні ігри та конкурси. Крім того, діти на одній з локацій отримали знання з безпеки в умовах війни. Заняття провели працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Як подолати втому чи стрес, як боротися із страхами та знайти друзів, розповідали на майданчику психологічної служби. Час за іграми та розвагами швидко пролетів. Всі дорослі як один наголошували, спорт єднає, а футбол в місті Коростені є дуже популярним. Тож і не дивно, що ми доєдналися до проєкту «Відкриті уроки футболу».
Дуже приємно, що такий спортивно-соціальний проект в нашій державі завершиться вже на теренах Житомирщини, нашого міста. І нам приємно, що сьогодні проводяться такі заходи, заходи, які популяризують футбол. Футбол – це масовий вид спорту, і він культивується на нашій території.
Я хочу побажати вам, щоб ваш період відпочинку під час літа пройшов насичено і змістовно. Ну сьогодні для вас, діти, особливе свято. Свято спорту, свято здоров'я. Вірте в свої сили і наполегливо завжди крокуйте до досягнення мети.
Всі учасники проєкту отримали футболки від Української асоціації футболу. Тренери – нову спортивну форму. Навчальні заклади, які взяли участь у відкритих уроках з футболу, отримали футбольні м'ячі та спортінвентар. А ще було фото на згадку.